З Німеччини приїхав Ford Focus три. Автомобіль дванадцятого модельного року з простим бензиновим двигуном один і шість ем пі ай. На дуже гарній комплектації. У нас є парктроники перед-зад, підігрів лобового скла, датчики дощу, датчики світла, гарні сімнадцять диски з хорошою гумою. Автомобіль наразі повністю обслужено. Кузов у гарному косметичному стані, фарбований всього еле-, один елемент, все решта в гарно збереженій рідній фарбі. Наклеючки заводські присутні, в такому стані арки. По кузову немає жодного жучка, жодного дефекту. По комплектації маємо чотири склопідйомника, автосвітло, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, парковочний асистент, також є автопарковка, гарний звук Sony. Салончик в гарному збереженому стані. Наразі маємо двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Пробіг оригінальний, має повну сервісну історію. Свіжо зроблений техогляд німецький. Також є попередні всі техогляди, що підтверджують пробіг авто. Техогляд зроблено в другому місяці на пробізі двісті сорок сім тисяч. Також є два ключа, автомобіль з безключовим доступом, дзеркало з автозатемненням. Кого цікавить, звертайтесь.